Я проведу паралелі і порівняння з захворюванням з туберкульозом, наприклад. І хворий на туберкульоз – це все одно, що хворому на туберкульоз запропонувати припинити хворіти, зупинити туберкульоз, припинити хворіти і заборонити йому кашляти, або запропонувати йому не кашляти. От нам пропонують дві речі: припинити війну і припинити стріляти. Тобто з Зеленського це нікуди не поділося. Він як мав переконання в тому, що необхідно, що є можливість припинити війну, от просто взяти і припинити війну. І як це зробити? Припинити стріляти. Так воно в нього і залишилось. І від цього нікуди не можна подітися. На жаль, люди не можуть якось провести паралелі. Я ще раз кажу, от ми маємо пацієнта, хворого на туберкульоз, і ми йому кажемо, припини хворіти і не кашляй. Но він не може просто припинити хворіти і не кашляти. Для того, щоб подолати туберкульоз, необхідно докласти зусиль і вилікуватись. Без зусиль людина не може вилікуватись від туберкульозу. Вона повинна не тільки приймати препарати, а в тому числі і піднімати свій імунний статус. Вона повинна працювати, харчуватись, режим дня, режим роботи і ще багато чого. Це комплексна дія для того, щоб подолати туберкульоз. Нам говорять про те, що давайте ми цей туберкульоз, ну, просто зупинимо. Ну, це неможливо зупинити, він не зупиняється. І він продовжує з'їдати легеню, і це все закінчує, закінчиться гнійним розпадом легені.